Молодь – майбутнє громади. Під таким гаслом 14 грудня в міській бібліотеці для дітей та юнацтва Надвірнянської міської ради відбулася робоча зустріч з молодими людьми, що проживають в Надвірнянській міській територіальній громаді, для обговорення можливостей щодо розвитку молодіжної політики та її візії у перспективі. Молоді люди також мали можливість ознайомитися з інформацією про створення в громаді молодіжної ради при Надвірнянській міській раді, а також з можливостями, які дає участь в молодіжній раді. Про це розповіла начальник відділу інвестицій та промисловості управління економіки Христина Драгун.
Сьогодні відбувається зустріч з молоддю Надвірнянської громади. Ініціатором є Надвірнянська міська рада. Ми залучаємо молодь до молодіжної ради і хочемо їй розповісти про можливості вступу в молодіжну раду, що там взагалі буде відбуватися. Хочемо також провести опитування серед молоді, тому що зараз ми розробляємо важливий стратегічний документ, і нам важливо почути думку молоді про те, як може розвиватися громада, які є проблемні місця. В молодіжній раді може бути максимум 35 учасників від 14 до 35 років. Термін подання до 28 грудня 2023 року. Чекаємо вас!
Розповів про основні якості та характеристики, які мають бути у кандидата до молодіжної ради, головний спеціаліст відділу молоді та спорту Василь Гаврищук.
Людина має бути найперше активною. Якщо вона є активною, вона вже є потенційним членом для участі в молодіжній раді. В молодіжній раді можуть брати участь представники Надвірнянської міської територіальної громади, які проживають та зареєстровані на Надвірнянській міській територіальній громаді. А це є особи від 14 до 35 років. Щоб подати заяву на вступ до молодіжної ради, можна скористуватися QR-кодом або знайти інформацію на офіційному сайті міської ради чи на сторінці відділу молоді та спорту. А документи приймаються до 28 грудня 2023 року за адресою місто Надвірна, вулиця Визволення, 7, другий поверх, це відділ молоді та спорту.
Поділилася своїми враженнями від зустрічі кандидатка у молодіжну раду дівчина Бажена. Вона надіється на активний та крутий розвиток цікавих ідей.
Насамперед, молодіжна рада – це є такий для нас крутий створений простір, який, я думаю, буде просувати молодь, всі молодіжні ідеї, всі молодіжні різні інтереси. Ми будемо старатися якось розвивати, будемо працювати в багатьох сферах. Я думаю, що це буде йти як від волонтерства, так і до якогось підліткової якоїсь діяльності, взагалі якоїсь такої. Я думаю, що тут буде дуже круто. Ну, я думаю, що ми взагалі будемо старатися, щоб це все було гарно. Ну і запрошуємо всіх в молодіжну раду.